Друзі, всім привіт! Виграли на аукціоні ми отакий контейнер за $50. Будемо зараз його розбирати і дивитися, що нам тут попалося. Взагалі, вчора тільки повернувся я з Міннесоти і зайшов на сайт, де я купляю контейнери, і побачив, що там виставлено 120 контейнерів, які закінчувались вчора. Тобто після вчора я прилетів, і вчора аукціони закінчились, і сьогодні ми виграли 6 аукціонів, друзі, вдумайтесь, 6 аукціонів. Не знаю, скільки часу нам для всіх цих контейнерів знадобиться, але в мене є 3 дня, щоб прибрати 6 контейнерів. І це перший контейнер на черзі. Буде 2 відео, тому що я купив 4 контейнери по $10 і 2 дорожчих. Тому починаємо з цього контейнера. Побачив я отаку от шкатулочку на землі, вона така розсипана. Зараз ми до неї доберемося. Так, давайте ми достанемо, а тут все у нас розсипалося. Давайте будемо дивитись, що нам тут попалося. Жолудь. Якісь бумажки, але дуже старі. Це якісь, напевне, анекдоти, комікси. Дуже старі. Давайте ми один відкриємо. Ну да, це такі анекдоти американські. Давайте дивитися далі. Брілочки. Так, гроші нам попались. Що ж це у нас за гроші? Нідон, це якісь китайські. Здається, так, 10 якихось нідонів. Може, і китайські, в'єтнамські. NCAA, це квиток на матч баскетбольний. Дивіться, така монета. Але це не колекційна монета, це монета засвідчує, що одруження, wedding coin, тобто весільна монета. Можливо, вона золота. Давайте ми її так дістанемо. Ну, не думаю, що вона золота, тому що проби я не бачу, але монета з 68-го року. Не знаю, скільки такі можуть коштувати. Подивимось. Так, я в грязних рукавицях. Я тільки прийшов, і в мене вже рукавиці грязні. Давайте ми обережно її сюди назад поставимо. І вдома ми перевіримо, скільки вона може коштувати. Так, ще в нас тут є один ящик. Так, тут у нас Біблія. Ну, а куди без Біблії в Америці? Нікуди. І блокнотики. Так, колечко у нас тут зустрічає нас. І є проба 14 карат, але не знаю, це, напевно, по золоту. Як ви думаєте, друзі? Давайте ми поки все в цей ящичок перекладемо. Дивіться, як багато монеток. І монетка, мені здається, ні, це американська, а це якийсь талісман індійця. Такий от.
Пропало світло. Буде трошки світло пропадати. Так, друзі, дивіться, монети різні. Один франк німецький 69-го року. Хороший стан. Ось така монета 10 пені. 1970 року Єлизавета II тут зображена. Теж не знаю, чи вони мають якусь цінність. Французькі 1943 року, але схоже на пластик. І якісь китайські монети. Ну, і може і є, не знаю. Так, коврики. Давайте ми їх поки що на бік теж відставимо, будемо все виставляти, потім я зразу тут на місці буду перебирати, що поїде на смітник, і буду зразу викидати. Так, це в Трускавець їздити, водичку з таких пити. <laughs> З дельфінів. Ну, в Трускавці будете самими крутими з такими чашками. Яйце Фаберже, дивіться таке. Ну, це не знаю, не Фаберже, але подібного стилю. Так, тут у нас теж монетки. Дуже старі. 5 центів, але не бачу, який це у нас рік. І світло знов у нас пропало. Опс, на щось я вже наступив. Не бачу року. Але це стара монета. Коли я знімав відео про монети, які я знаходив на сториджах, то таку одну монетку я відклав. 10 центів. Так, дивіться, це старі 1874, 1885, 906, 901, 905 і 907. Ну, прийдеться нам знову перебирати монетки, тому що знову нам попалися, можливо, якісь рідкісні екземпляри. Хороший стан у них. Так, а це в нас мексиканське, 10 центів. Так, було б добре нам дістати цього стола, щоб ми на нього все могли виставляти. Давайте так і зробимо, напевне. Від'їдемо трошки і спробуємо дістати. Будемо тут на ньому зараз знімати.
Так, давайте потихеньку доставати. Так, це в нас для ліжка різні приналежності. О! Дивіться, ви побачили, друзі, те, що я побачив? От у нас там є сундучки. Давайте тоді з них і будемо. Давайте будемо з них тоді. Ой-ой-ой, давайте кажу, будемо з них тоді і починати. Ну, щось у нас тут є. Давайте відкинемо. І подивимось. Ха! 1 рубль <laughs> СССР. Так, ну. Так собі знахідка насправді. Так, кільце в нас 14 карат написано. Але дуже велике. Я не знаю, в когось був дуже великий палець, тому що це кільце мені влізає тільки на великий палець. Хух. Ну це хороша знахідка. Єлизавета II також. Австралійський пені. І 1941, 1945. Це американська якась теж монета, такої я ніколи не бачив. І це у нас теж Єлизавета II, напевно, теж Австралія. Не знаю, не написано, чи це Австралія, чи це не Австралія. Кульчики. Так, це кільце ми вже з вами подивилися. Можливо, золото 14-каратне. Так, цікаво, що тут у нас. Тут у нас теж щось заховано, щось є. Але <laughs> так, по факту тут нічого цікавого. Що у нас тут в цьому мішечку? А нічого. І ще одна монетка, остання. 25 центів американських. Який це в нас рік? Не бачу. 1952, здається. Це ми сюди перекладемо. Так, тут у нас теж щось є, але тут, напевне, фотографії. Так, тут у нас фотографії. Без золота. Ну, кільце мене вже порадувало, що ми знайшли хоч щось, що, можливо, пахне золотом. Давайте будемо дивитися, що у нас тут в цьому ящику. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все посипалось. Хух.
Так, а тут, судячи з усього, у нас музика. Поп, рок. Дуже багато, дивіться. Однакові навіть. Давайте раз, два, три. О, в нас тут фотографії. Точніше, ну так, фотографії, картини. Так, давайте до наступної коробочки. Можливо, тут нам щось буде поцікавіше. Вона трошки важча. Фу, і тут у нас теж фотографії. Друзі, заліз я тут всередину. І тепер не знаю, як вибратись. Тут мені такий маленький проходик залишився. Зараз буду вибиратися. Нічого більше цікавого тут не бачу. Є ліжко в нас. Не знаю, вам не видно, на жаль. Ну добре, тоді будемо помаленьку завершувати з цим контейнером. Ну, тут у нас ще є кондиціонер, але не знаю, він дуже старенький. Може доларів 50, якщо його хтось купить. А інші знахідки будемо оцінювати вже в кінці відео. Я вам вже розкажу, що по чому. Тому, друзі, зустрінемось на наступному контейнері з вами. Так, друзі, ну що, ми з вами добралися до контейнера за 110$. Самий другий контейнер на сьогодні. Самі бачите, як він виглядає і чому така ціна. Ну, недорого, 110$ не так дорого за цей контейнер. Дуже багато коробок, ящиків, речей, піаніно. Що ми тут побачили? Багато коробочок. Тому і купили. Давайте будемо дивитись, що в нас тут цікавого. Ну, щось трошки є в валізі. Давайте подивимось. Так, а тут у нас теж взуття, взуття, взуття. Різне взуття. Ну, треба перевіряти, дивитися. Прикольне таке смішне. Шкіряне. Виглядає як шкіряне. Добре, ну взуття ми поки в сторону. Можливо, знайдемо щось поцікавіше. Будемо дивитися на оці всі коробочки. Що у нас тут всередині? А вони не пусті. Так. Ялинкові прикраси. Ну, теж нема щось цікавого що показати. Не думаю, що там є щось варте вашої уваги. Так, ну це якісь блокноти, речі, лахи, сумочка.
І спортивний одяг. Яка це у нас команда? Asheville Assault. Отака команда, якась футболочка. Ну, це місцева команда, це не є якась відома команда. Давайте далі дивитися. О, я бачу вже щось цікавеньке. Зараз покажу і вам. Ви вже теж бачите. Фух. Louis Vuitton сумка. Не знаю, чи оригінальна, але є отакі от нюанси. Якась ювелірний виріб. Але проби я не бачу. Кейті Спейд. Сумочка, не знаю. Дівчата, ви в нас розбираєтесь більше трошки. В таких речах напишіть, чи щось я цікаве знайшов, чи може я щось пропустив. Ця сумочка теж в поганому стані. Давайте. От. Ще є в нас один Louis Vuitton. Ну, теж стан поношений. Надіюсь, що вони справжні. О, дивіться, яка знахідка. 100 золотих доларів. Як ви думаєте, справжні чи не справжні? Я думаю, не справжні. Поки це все ми назад. Все надіюся знайти купюри, але купюр немає. Пусто. Це у нас косметичка. Така, багато монет. І тут є монетки. Ну, монеток може на долар на два є. Також це у нас Coach. Ну, Coach, я думаю, оригінальний, Tommy Hilfiger оригінальний. Але от за Louis Vuitton не знаю, треба буде вдома перевірити. Давайте далі. Так, лотерейки місцеві. Не знаю, чи хтось щось виграв в них. Але схоже, що ні. Ну і термін придатності, я думаю, що теж вийшов. Ну що ж, друзі, ось ми вже і повернулися додому. Зараз вам зроблю обзор на наші знахідки. Нічого цікавого, сильно і дорогого ми не знайшли, тому будемо показувати те, що ми маємо. Дивіться, отака тарілка, покрита сріблом. Я не знаю, чи правильно це називати такою тарілкою. Коштує в районі 30 доларів. Ось така статуетка, така дівчинка. Коштує в районі 80 доларів. Японське виробництво, не знайшов я їх багато на маркетплейсах, знайшов тільки дві в районі 80-100 доларів. Така свинка чугунна, 40 доларів. В ювелірній шкатулці у нас є монети. Сумарно можна їх порахувати всі разом в районі 40 доларів. Вони нам обійдуться. Бо дуже старі є монети американські, такі, наприклад, 1897, 1880 роки, одноцентові, але в поганому стані. Тому можна їх так оцінити. Дивіться, така картина з НЛО. Я подивився, вона 2018 року. Намальована Водяними такими фарбами. Може, $50 вона буде коштувати. Багато атрибутики ми знайшли з Олімпіади 1996, яка проходила в Америці. Сумарно теж ми можемо всі ці знахідки оцінити 30-40 доларів. Велика картина там стоїть. Не знаю, вона в кадр не влізає ніяким образом. Не знайшов я поки що автора. Можливо, просто хтось це намалював, такі художники приурочені до якоїсь події. Це не є якась така культурна пам'ятка, так сказати. Ну, може, теж $50 можна її оцінити, хоча не думаю, що вона стільки коштує. І дуже багато речей залишилося за кадром, наприклад, такі як синтезатор, колекція сумок. Ну, я не назвав це, звісно, колекцією, але давайте скажемо так. Взуття багато, меблі, матраси, ліжка. Давайте почнемо по порядку. Синтезатор 80-100 доларів. Колекція сумок в районі 200 доларів. Хоча в сумках ми ще знайшли, друзі, дуже багато монеток. На доларів 20. Я думаю, одноцентові, 5 центів, 10, 25 центів. На 20 доларів десь їх там є, я думаю. Меблі можна оцінити 100 доларів. Якщо їх куплять, це буде дуже добре. Далі. Дивимося, що в нас далі. Знайшли ми десь 5-6 ноутбуків, але дуже старих. Тому можна їх оцінити десь $60 за все. Пам'ятаєте, друзі, ми на початку відео знайшли таку цілу коробку з CD-дисками з музикою. Нічого цікавого там немає. Я в попередньому відео возив їх на оцінку разом з вініловими пластинками, тому там заплатили нам, здається, $30. Тому поки що в це відео ми не будемо це добудувати. Також, друзі, в цій ювелірній шкатулочці ми знайшли два золотих колечка. Я їх завіз на оцінку і оцінили їх $80 як метал. Я їх здав за $80, тому думаю, що непогано. Знайти золото – це вже хороший знак. Ну а так, друзі, в першому контейнері було переважно одні фотографії, тому нічого цікавого там ми не знайшли більше. Ну та я думаю, що все, більше по знахідках нічого цікавого я не пригадаю. Друзі, а ви не перемикайтеся, зараз ми будемо вибирати переможця нашого конкурсу. Ну що ж, друзі, ось і настав час нам підбити підсумки нашого конкурсу. Я вам нагадаю, ми розігрували 2000 гривень за рандомний коментар. Давайте ми скопіюємо посилання на відео, вставимо його в рандомайзер, який нам допоможе в цьому. От сюди ми вставляємо посилання. Зараз ми змінимо трошки налаштування. Дозволити дублікати. Дублікати – це ті люди, які писали більше одного коментаря, тобто з одного аккаунту більше одного коментаря. І ми не дозволяємо відповіді на коментарі, тільки коментарі рахуються. Давайте подивимося, скільки в нас загалом коментарів. 267. Дуже багато, друзі, дуже приємно, що ви проявили таку активність під відео. І давайте визначимо переможця. Давайте на рахунок 3. Раз, два, три. Оп.
І переможець у нас Владислав Липівець. Зараз ми з ним зв'яжемось і відправимо йому кошти. Я вам прикріплю скріншот. Вітаю Владислава з перемогою, а вам, друзі, бажаю перемоги в наступних розіграшах. Ну що ж, друзі, зв'язався я з Владиславом, відправив йому кошти. Він дуже задоволений. Єдиний нюанс, трошки неправильно я вимовив його фамілію. Але він сказав, нічого страшного. Не буде ніякого монтажа, буде все одним кадром, друзі. Тому так буває інколи. Незнайомі прізвища інколи неправильно можна прочитати, вимовити. А, друзі, в нас вже, бачите, 1000 підписників, і в честь цього ми зараз задонатимо на якийсь збір військовий. Я вам залишу скріншот. Не забувайте, друзі, донатити, це важливо. А для вас, друзі, новий конкурс на 1000 гривнів в честь 1000 підписників за рандомний коментар. Всі ті самі умови, які були під попереднім відео, залишаються. Рандомний коментар, більше коментарів, більше шансів, і хтось буде таким самим щасливчиком, як Владислав. Тому, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.